And we'd like to invite you to give your address.
Шотландські сепаратисти засудили проєвропейську кампанію прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Камерона. Вона, мовляв, заслабка, бо базується на залякуванні та негативних емоціях. Про це у Лондоні сказала лідерка Шотландської національної партії Нікола Стерджен. На її думку, членство в ЄС має безліч переваг у багатьох сферах, на яких і варто сфокусуватися.
So let me be absolutely clear.
Дозвольте мені бути абсолютно відвертою. Я хочу, щоб голосування двадцять третього червня завершилося повною перемогою в усіх частинах Великої Британії тих, хто виступає за те, щоб ми залишилися у ЄС.
Scotland was to find itself
Якщо після референдуму про незалежність Шотландія раптом побачить, що її проти її волі забирають з Європейського Союзу, нескладно зрозуміти, що це може призвести до нового референдуму про незалежність.
for a further referendum.
вісімнадцятого вересня чотирнадцятого року на референдумі шотландці обрали залишитися у складі Великої Британії. За це проголосувало п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Іншою альтернативою було отримати незалежність, причому Шотландська національна партія, яка агітувала за це, збиралася зробити країну новим членом Європейського Союзу. Соціологічні опитування свідчать, що у Шотландії найменше людей, які підтримують вихід Великої Британії з ЄС на референдумі двадцять третього червня.